Всім привіт! І сьогодні, як завжди. І сьогодні буде огляд на курей. Все, давай.
Вот, е, курочки несуть яєчка, всі гарно. Лаврентій їх береже, стереже. Ось тут.
А Лаврентій це хто?
Лаврентій — це півень зветься.
Так, давай тепер далі.
А, ну, що далі я можу сказати? Зараз вони заховались від сонця. Їм подобається тепло, тому що їм треба таки в теплі нести яєчка.
Ось. Бачите?
А яєчка корисні.
А цеплята вже вирощували?
Вирощували цыплята в цьому році ще рано. Будуть уже скоро і сайдать курки і будуть висижувати цыпляток, курчаток по-українськи. Цыплята — це російське слово, а російські ми слова не використовуємо. Треба українське. Все. Я ампельна пеларгонія, цвіте вона кольору, червоним кольором, а це біла пеларгонія. Знаєш, яка вона красива? Красива?
Так.
Це теж пеларгонія, вона ще не цвіте.
Скільки в тебе пеларгоній?
Пеларгоній в мене п'ять.
П'ять?
Да, он іще одна є, в хаті ще є. А це молочай.
Молочай?
Да, або терновий вінок. Бачиш, як червоненьким цвіте гарно.
Бачу.
А це пеларгонія моя біла.
А що, я ще й червона?
Ну, звісно, червоний ми вже пропустили. Воно, бачиш як? А тепер тюльпани йдемо глянемо.
Бачу.
Тюльпанчики цвітуть. Бачиш, який гарний? Бачиш, який красивий?
О, да, бачу.
Бачиш? Гарний, правда?
Тут на камеру зараз погано видно, але все одно.
Все одно.
Говори.
Це наш парничок, помідорки, високорослі, висаджені, гарні. Там вдалі капусточка. Бачиш, розсада капусточки?
Бачу.
О, а то ще одні помідорки, вже ми будемо їх висаджувати. Оце так. Високорослі сорти різноманітні є, є і голландські, є українські.
А оце що? Оце.
Оце, оце, це цибульник, треба його порозложувати для е, підкормки моїх помідорчиків.
Да.
Ще один парничок пойдемо. Йдемо ще в один парничок.
Ідемо.
Так тихенько.
І ще один парник.
Це ще один парничок. Перчики ростуть. Бачиш, як красиво.
О, да, бачу.
Перчики, це помідорчики, то огірочки. А це слідуючи на висадку помід... перчики, помідорчики.
Та, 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 та в тебе в одному парнику м, ще якась рослина, на, а в другому теж, да?
Так, так. Рослинки ростуть різні. Їм тут тепленько, гарненько. І вони йдуть уже в рост.
Я вже бачу.
Сьогодні в нас, да, сьогодні двадцять перше, бачиш, аж тепленько, он, будуть цвісти вже скоро огірочки.
двадцять перше квітня.
Їм жарко трошки.
Ну, все, говори.
Це в нас квіточка. Оце кущик і оце кущик. Е, клубничка росте. Е, забула, як її. А це кущик мальви. Вони не пропадають і зимою, вічно квітучі, зелененькі стоять. Це яблуньки наші, це смородина росте, а квіточка цвіте, це часничок. А це теж хости якісь, ну назви не знаю. Одні, і вон другі є наводь. Бачиш там кущики? Вон які красиві, правда? А це часничок. Перезимував прекрасно. Вон який гарненький чесничок, зелененький.
О, да, а це все?
А це нарциси.
А, нарциси.
Будуть цвіт. Да. А це, бачиш, яка роза розпускається як?
Бачу.
Гарно. А то цибулька. Бачиш, які кущі семилетка. Це теж он на тюльпани наведу. Бачиш, які тюльпани красиві.
Бачу.
Як гарно цвітуть. Це теж розочка жовта. Вона